Ось моя морковка. Отак на даний момент воно все виглядає. Коротше, страхи господні. Зараз бігом, бігом, бігом оце все вириваю, тому що вже немає як на це дивитися спокійно. Ось тільки що насмикала в лісі отакої хвої, колючок, і піду попідсипаю під кожен кущик гортензії. Це мені писали, що це щось дасть, кислотність підніме, тож попробую. Спочатку вирву бур'яни, бо там до неї не долізеш. І будемо пробувати. А ось і моя нещасна гортензія. Зараз я її обполю, потім в мене добриво є. Підсиплю верхній шар землі, перемішаю, заллю водою і обсиплю тією хвоєю. Думаю, це щось дасть. Так що працюємо. Отак, хоч трішечки я його продовбала. Отак. Получилося. Далі потім пізніше приїду, то вже повириваю, а далі. А поки немає часу, то я хоч чуть-чуть отак в кругову пообривала. І зараз буду трішечки підкислювати. У мене ось таку штуку мені дали. Воно треба його в ґрунт сипати і тоді гарно поливати, щоб воно там отак зверху, а потім перемішати з землею. І тоді, коли будеш поливати, воно собі буде розкисати там і окислять. Тож зараз буду потрішечку підсипати і подивимося, що воно буде. Коротше, мені сказали десь дві столові ложки, ну то може й багато, я десь отак одну столову ложку поки що, а потім може, щоб воно не згоріло мені. І зараз отак просто отам попід кущем, отак попідсипаю. Отак, а потім отак із землею усе перемішать. О, долі. Ось так посипемо. Це якщо підкислиться, то підкислиться. Головне, щоб не згоріло. Тут мені воно взагалі. Та я не думаю, що воно прям лучше потрошку та частіше, чи що. Коротше, будемо бачити. Якщо буде результат, то будемо підкислювати його. Отак.
О, а тепер візьмемо нашу хвою. Ось така у нас є хвоя. Тільки що нарвали. І отак просто розкладемо. Правда, це, мабуть, малувато, ну нічого, я потім, може, дорву на слідуючий раз. Отак. О, а ну, як воно буде? Ну, звісно, пахне Новий год. <laughs> А тепер сюди. О, і ще один. І красота. О, даже шишечка. І з шишечками. Ось яка краса получається. Тільки зараз прийдеться нагорнути землі, бо буде розтікатися і все не туди піде. Поробила такі луночки, щоб воно не витікало із оцього. Ось так. І зараз позаливаю це все водою. І я думаю, трошки буде краще, чим було. А тим часом у мене тут поливається морква. Я її вчора єлі знайшла в отому бур'яні. Ну нічого, воно вона вже видніється, махає мені, <laughs> що вона тут є. Ну, нормально, все полилось. Оце осталось тільки не прополена петрушка, боже. Ну вже сьогодні й нема коли. Приїду на наступний раз і її вже виполю, через три дні десь приїду. Ну, а може й хватить часу, побачу. Може, ще я її бистренько й висмикаю.
Так що, отак. Виключаю це вже і поливаємо гортензії. Знайшла, в мене в погребі була така шланга. І я тепер нею ось усе отак прекрасно позаливаю. Я думаю, нормально буде. Зараз багато води налью, щоб там розчинилися всі оті гранули. І буде нормально. Це, звісно, мабуть, мало цієї хвої, якби повністю застелить, навірно. Ну, то вже на наступний раз піду більше нарву. Там, навірно, найбільше в тому кущику. Ну, нічого, нормально буде і так. На перший роз. Так. І останній кущик. Та й буде красота. Ну, та хвоя трошки триматиме у нас там влагу. Це й нормально. О, ось так. Зараз заразом пополиваю і всі дерева. Бо я тільки приїхала, їх полила і все. І більше не було мені коли. Ось так воно у мене получилося. Це на бистру руку, скажімо так. Ой, позастеляла чуть-чуть. Побачимо, що воно буде і як воно буде. Піонія розцвіла моя вже. І розовенька є, і ось така красивенька вишнева. Гарно, і бур'ян ось, який красивенний прямо в цій піонії. Да. <laughs> Бур'яни пруть, не вспіваєш за ними. І зараз протягла цю шлангу та бігом поливаю дерева. У мене ще дві годинки є. То це, думаю, за дві години якраз я полю ці дерева.
Вспіла я хоч трішечки цю петрушку вирвати, он бур'ян, хоч чуть-чуть. Лободу де більше, вже де мілке небо, вже нема часу. То хоч щось. І все, збираюся і їдемо. Думала, вже все, буду їхати. Але ж капець, лілія стояла в бур'яні. Хай Бог милує, заросло, не видно, там три квіточки такі манюсічки будуть. Хоч би воно ще зацвіло таке нещасне. І тут гладіолуса цього викопала. Яка краса. Ну і все, поїхала я.